Бійці, в оновленні 1.23.1 загального тестування ви зможете одним із перших спробувати нову гілку японських важких танків, а також удосконалені режими «Лінія фронту» і «Натиск». З виходом оновлення 1.23.1 відбудеться новий запуск натиску «Червоний Пегас». Візьміть участь і отримайте річні нагороди, зокрема рідкісні 2D стилі, членів екіпажу й спеціальну версію CS-63 Hurricane. З початком другого сезону буде відкрито магазин натиску. У ньому можна за бони придбати рідкісну ПТ САУ 114 СП-2 й багато іншого. Натиск занурить вас у динамічні бої з новими модифікаторами й розширеним набором мап. Хіммельсдорф вилучено для доопрацювання, але натомість додано три інші – Устрична затока, Студзянки й Застава. У натиску вони будуть гратись не так, як у випадкових боях. Під час тестування ви можете заздалегідь продумати тактики для мап і звикнути до нових модифікаторів. Час виявлення зменшено з 10 секунд до 3. Якщо ви не тримаєте танк у полі зору, він зникає майже миттєво. Радіус гарантованого виявлення зменшено з 50 до 25 метрів. Розкид на 100 метрів знижено до 0,15 метра. Усі машини стали більш точними. Два старі модифікатори також будуть активні. На 25% вищий запас міцності і пришвидшене перезаряджання спорядження. Не забувайте, що модифікатори діють лише в натиску й не впливають на інші режими. Їх не потрібно купувати або активувати. Вони завжди ввімкнені для кожного. Також було внесено багато дрібних змін і доповнень. Натиск буде доступний протягом усього періоду тестування. Готуйтеся перемагати. Лінія фронту також зазнала певних змін. Зустрічайте динамічну систему сценаріїв бою. Тепер вона поєднує в собі три сценарії вибору бойових резервів, які ви бачили раніше. Для кожного бою випадковим чином обирається один із наступних сценаріїв. Перший – стандартний бій зі звичайними правилами лінії фронту. Другий – оперативна підтримка, що прискорює перезаряджання бойових резервів. Тепер їх можна використовувати частіше, що підвищує динамічність бою й розширює ваші можливості. Третій сценарій – воля випадку, у якому гравці обирають один із двох випадкових резервів, коли досягають рангів. Це дозволить адаптуватися до ситуації й за потреби використовувати комбінації однотипних резервів. Помістивши резерв у слот у гаражі, ви збільшите ймовірність його випадіння в сценарії «Воля випадку», а придбавши резерв за жетони лінії фронту, підвищите його рівень у бою. Сподіваємося, вам сподобається нова динамічна система сценаріїв. Це врізноманітнить лінію фронту й зробить кожен бій особливим.
Робота над балансом техніки продовжується і в оновленні 1.23.1. Цього разу зміни торкнулися кількох низькорівневих машин. Завдяки поліпшеному балансу новим гравцям буде простіше і приємніше починати свій бойовий шлях, але ветерани теж знайдуть для себе щось новеньке. Докладніше про це ви можете прочитати в спеціальній статті на сайті гри. Щоб отримати максимум від тестування, спробуйте у лінії фронту і натиску нові японські важкі танки. Вони зовсім не схожі на танки гілки Type 5 Heavy. Машини мають оптичну форму з похилою бронею, сучасніші та мають одразу дві механіки. Але перші машини в гілці, звісно, трохи простіші. Міцу 108 – експериментальний трибаштовий танк, дуже схожий на радянський Т-28, але значно важчий. Наступний Type 3 Juno, він з'явився в результаті купівлі й дослідження японцями танка моделі Тигр-1 з метою створити дещо подібне. Це призвело до створення більш важкої версії вже відомого танка Чіто, але з бронею. Type 4 Juto є подальшим розвитком того ж проекту, але з іще більш похилою бронею й екранами, ще до того, як це стало мейнстрімом. У подальшому ідеї роблять крок уперед. Type 57 розроблений на основі танка ЕС-3. Цей тайп схожий на радянські повоєнні машини з схемою бронювання і серйозним калібром. Але є одна велика відмінність. Type 57 оснащено експериментальною системою охолодження гармати. Вона дозволяє стріляти влучніше, якщо трохи почекати після перезаряджання. Друге коло зведення демонструє поліпшену влучність, що починає діяти після охолодження гармати. Перемикати режими не треба, поліпшена влучність активується автоматично. Так можна обирати між стрільбою одразу, коли гармата готова, що може бути корисним у ближньому бою, або пожертвувати шкодою на хвилину заради влучного пострілу з відстані чи по невеликому вразливому місцю. Механіка дозволяє діяти відповідно до ситуації і залишатися ефективними на будь-якій дистанції. Далі йде Type 68, що починає формувати нову школу в японському танкобудуванні. Окрім системи охолодження, цей універсальний важкий танк оснащений гідропневматичною підвіскою. Вона вмикається автоматично на низькій швидкості і перетворює мінус 7 градусів нахилу гармати на мінус 12. На пересіченій місцевості танки почуваються так само комфортно, як і СТБ-1. Нарешті вінцем гілки є Type 71. Він може вибратися з будь-якої скрутної ситуації завдяки балансу між лобовим бронюванням і рухливістю. Його 120-мм гармата стріляє досить швидко і влучно. Зі своєю підвіскою Type дивиться на супротивників звисока.
А міцна башта чудово підходить для гри від рельєфу. І, звісно, у танка теж є система охолодження гармати, яка дозволяє вести вогонь або швидко, або більш влучно. Обирати вам. Механіка не обмежуватиме вас, адже стабілізація і влучність машини досить хороші навіть без охолодження. Але пам'ятайте про низьку швидкість заднього ходу і тонкі борти. Не нахиляйте корпус надто сильно, щоб уникнути влучення в дах башти. І Type 71 розкриється у всій красі. Наразі це все. Завантажуйте клієнт загального тестування, охолоджуйте гармати і випробовуйте нову техніку в режимах «Лінія фронту» та «Натиск».